Щиро дякую, колеги, за запрошення. І насправді, ну, я відразу казала, що я тут більше як слухач, <laughs> ніж як той, хто щось пропонує, ну, принаймні зараз. Тому що тема дійсно дуже важлива. І як слухач я тут чому? Тому що насправді на всіх рівнях влади розуміють важливість цієї теми. І насправді, ну, це трошки якби звична ілюзія, що влада, ну, не хоче розуміти, що тут є, і не намагається це зробити. Ну, дійсно, у нас є певні, як би вам сказати, такі трошки вирвані із контексту деякі там бачення, хтось щось іноді реєструє, не дуже зрозуміле всьому суспільству. Але насправді правильний рух в правильному напряму в тому, що всі державні політики мають будуватися на дослідженнях, на стратегічних дослідженнях, на визначенні стратегічних цілей і пріоритетів, ну це розуміння також є. Просто як все в великих махінах, яким є державне управління, воно не настільки швидко впроваджується і, безумовно, воно не відразу видно. Але повернусь до цієї міграційної політики. Точно знаю, що пані Дарина Марчак і Міністерство соцполітики зараз працює над дуже великим стратегічною розробкою міграційної політики України, власне, із залученням інститутів наукових, із залученням соцдосліджень і людей із різних сфер, які би сказали, чого, власне, не вистачає державі України і кожному її мешканцю, і навіть тих, хто зараз, ну, на жаль, покинули Україну, для того, щоб ми могли відбудувати потужне, міцне державу, утворення державу Україна. Тому ці дослідження проводяться, і, власне, на тому, що дослідили вже і намагаються створюватися різні законодавчі ініціативи, як то законодав, ну, і законопроекти, і якісь регулюючі підзаконні акти і так далі. Це все, я ж кажу, це все не швидкий процес, але він іде і, ну, якісь речі вже зроблені. Зокрема, що ми говоримо? Ну, повернусь тепер до... Не, вот. Для того, щоб ми могли налагодити нашу міграційну політику і почути, власне, і регіони, треба, на мою думку, декілька речей. Влада дійсно є роботодавцем в сільській місцевості, найбільшим роботодавцем, і війна насправді показала, що, що як би там не було, але зараз найбільш стабільний рівень зарплат, може і не найбільших, але вони є, є, отримують там вчителі, лікарі, державні чиновники, тобто ті, в яких роботодавцем є держава. І люди, які працювали, ну, відповідно, на якихось бізнес-структурах, то вони теж зараз побачили, що все ж таки держава може гарантувати певну стабільність. І, напевно, це є відповіддю на, ну, таке питання, чому зараз всі хочуть співпрацювати з державою і чому виходять на якусь білу зайнятість, да, а не на чорну, тому що побачили певну стабільність в державі. І це точно е, треба продовжувати. Для того, щоб це було ефективно на всіх, ну, во всіх О Т Г і в сільських місцевостей, безумовно, не може держава зверху планувати, що робити там в якомусь селі або в якомусь районному центрі. І тут, безумовно, треба більше ініціативи від місцевих, від місцевих громад про те, що саме вони мають сказати, а що саме їм потрібно, яке в них, яка в них там структура населення, до чого вони більше схильні, до якого бізнесу. Зараз є, безумовно, і дуже багато грантів, і грантів міжнародних партнерів, і державних грантів на перенавчання, на навчання тому, яким чином навіть там писати ті ж самі гранти і щось запитувати. Але, безумовно, тут було би добре, щоб була певна ініціатива, ну, щоб ця ініціатива збільшувалась від територіальних громад і від певних місцевостей. Важливим пунктом в тому, щоб наша міграційна політика була успішною, є безпека. Безпека людей, тому що, що б ми не вигадували, які б не були хороші зарплати, якщо люди не почувають себе в безпеці, ніхто не повернеться в Україну і ніхто не буде тут працювати. Тому що навіть найбільша зарплата, як то, що тобі щось впаде на голову, ну, якби, вона нікого не зробить щасливішим. Відповідно, для цього має бути структурна взагалі, ну, окрім загальної нашої безпеки, що ми мусимо вигнати ворога, ще має бути безпека, знаєте, мається на увазі, має бути перебудова, наприклад, закладів охорони здоров'я, реабілітації, для того, щоб був доступ до цього. А зараз також дуже багато, велика затребуваність в змінах в соціальних послугах населенню, тому що чому люди, знов-таки тут говорили, чому люди зацікавлені в тому, щоб вони працювали в тій місцевості, де вони живуть, а не їздили кудись в великі міста. Тому що дуже, опять-таки, питання безпеки, на кого ти лишиш своїх дітей, коли ти будеш десь в іншому місті на роботі. І друге питання, дуже багато, на жаль, людей, які зараз інвалідизовані або потребують якогось додаткового догляду, але соціальні послуги не розвинені, на жаль, настільки, щоб можна було перекласти оцей свій, ну, якби людський обов'язок на державу або винайняти когось на цей денний догляд, на догляд за дитиною і так далі. І, відповідно, люди, які могли би бути залучені в роботу, вони змушені сидіти вдома і доглядати за своїми близькими. З розвитком соціальних послуг, відповідно, ці ресурси вивільняться для того, щоб бути залученими в економіку. А також ми зараз, ну і ми зараз багато цьому уваги приділяємо, і мені видається, що це окреме якесь має бути, ну може і комплексне рішення, це більше залучення жінок до роботи. Ну, очевидно, що Армія, попри те, що дуже багато захисниць України є в військових силах, тим не менше абсолютна більшість там чоловіки служать. На жаль, навіть коли вони демобілізуються, вони не завжди, ну, на жаль, дуже часто приходять інвалідизованими або з якимись вадами здоров'я. І, відповідно, основний тягар забезпечення родини лягає на жінок. І зараз, ну, цього буде більше, ми теж це все, очевидно, розуміємо. Відповідно, треба стимулювати жінок також до роботи, ну, до роботи, до залучення в економіці. А це і якісь речі суто, знаєте, ну, якби традиційні, тому що, ну, в Україні все рівно дуже багато є таких патріархальних е, установок, патріархальних настанов, особливо не в великих містах, а в маленьких містечках і в селі, коли е, жінка сидить вдома, там, з дітьми доглядає, а чоловік працює. Тепер чоловік не може працювати, а жінка ще не звикла, чи боїться, ну, чи просто не готова там щось робити. Тому, напевно, треба стимулювати більше якихось програм по залученню жінок, навіть по тому, щоб вони більше відчували в собі, ну, навіть психологічних сил і впевненості, що вони теж це можуть. Тому, ну, отакі всі речі, безумовно, нам треба над цим працювати, і ми над цим працюємо. Знов-таки хочу сказати, зараз навіть держава дає дуже багато грантів на перенавчання, на отримання додаткової освіти і для чоловіків, і для жінок, і особливо для тих, хто повернувся з війни, і також гранти, наприклад, на відкриття якогось свого бізнесу. Я думаю, що крім відкриття бізнесу, треба ще більше отримувати грантів для того, щоб навчили людей, ну, займатися цим бізнесом, який відкрили. Але це все поступова історія. Тому прошу науковців більше нам говорити про те, що ви дослідили, якісь ваші поради. Точно кажу, що влада ну, на різних рівнях все ж таки вас чує і все, що можна, будемо впроваджувати. Дякую.